У Лозівській громаді з'явиться молодіжна рада. За її створення проголосували депутати міської ради на черговій сесії. Молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган, покликаний залучити молодь до участі у формуванні та реалізації молодіжної політики на території громади. Як пояснила Вікторія Урванцева, створення такої ради дасть можливість молоді втілювати свої ідеї. Їх потреби і думка будуть почуті та враховуватимуться під час формування та впровадження рішень у сфері молодіжної політики.
Що дасть громаді така молодіжна рада? Це освітній майданчик для молоді громади, це оцінка реальної ситуації в молодіжному секторі, це прямий діалог з представниками цільової аудиторії щодо розробки формування місцевої молодіжної політики, це можливість отримати нові цікаві та свіжі ідеї, це можливість йти в ногу із сучасними трендами у молодіжному середовищі, а також бути ознайомленим з реальними потребами цільової аудиторії. Це формування потенційного кадрового резерву з представників активної молоді, виховання свідомої та активної молоді, це можливість промоції громади за рахунок активної молоді в різноманітних соціальних мережах, це заохочення молоді до того, щоб вони залишалися в нашій громаді. Що молоді дає участь у молодіжній раді? Це можливість впливати на формування місцевої політики, це освітній майданчик, можливість отримати нові знання, це знайомство з цікавими людьми, представниками органів місцевого самоврядування, з іншими представниками молоді. І це такий соціальний майданчик для розвитку лідерських навичок, досвіду публічних виступів, це вміння працювати в команді на спільний результат, а також це навички документування, це можливість реалізувати власні ініціативи та проекти.
До молодіжної ради можуть входити жителі Лозівської тергромади віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Кількісний склад ради визначається установчими зборами та не може бути більше, ніж тридцять п'ять осіб. Формуватиме склад ради ініціативна група. Секретар міськради Юрій Кушнір зазначив, що у Лозівській громаді дуже багато активної молоді, яка бажає щось змінити, і влада повинна всіляко підтримувати такі ініціативи.
Ми побачили активність нашої молоді вже на практиці, ми її бачимо постійно, але практично в формуванні стратегічних документів, це своєю безпосередньою участю в робочій групі по сформуванню технічного завдання комплексного плану просторового розвитку і безпосередньо в самій сесії по напрацюванню технічного завдання, і ми зрозуміли, що у нас є, є майбутнє, є проактивна молодь, є молодь, яка бачить себе в нашій громаді, є молодь, яка бачить себе і своє майбутнє тут, і створення своїх сімей, роботу, життя. Тому нам максимально треба цих, цим ініціативам сприяти, і до них прослуховуватись і максимально залучати молодь до процесів, які відбуваються в нашій громаді, в тому числі шляхом створення цієї молодіжної ради, яка, я думаю, буде працювати конструктивно в напрямку молодіжної політики і взагалі політику, яку буде, яку буде формувати, да, яку буде формувати розвиток нашої громади.
Стратегії розвитку майбутнього.